Доброго ранку! Давай знайомитись. Мене звати Наталя Леонідівна, а це ведмедик Томі. Ти любиш гратися? Ведмедик дуже любить гратися, але від нього сховали іграшки. Щоб він не заважав спати ляльці Ганусі. Я покажу тобі, які іграшки сховали від ведмедика за допомогою ротика. А ти повторюй за мною. Від ведмедика сховали сопілку. Витягни губки, ніби граєш на сопілці. Ось так. Дуже добре. І ще від ведмедика сховали лопатку. Зроби широкий язик, як лопатка, і покажи мені. Чудово! Щоб ведмедик не заважав ляльці спати, від нього ще заховали коника. Посміхнись і поклацай язиком, як коник копитцями. Дуже добре в тебе виходить, ти молодець. Поки я показувала тобі іграшки, ведмедик знайшов барабан. Він почав на ньому грати ось так. Бом, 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 бом. Пограємо з ведмедиком на барабані. Бом, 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 бом. Ведмедик так голосно грав на барабані, що розбудив ляльку Ганусю. І вона почала плакати. Подивись. І ти поспівай разом з лялькою.
Щоб Гануся знову заснула і не плакала, нам треба її заколисати. Колиши ляльку разом зі мною і співай їй колискову. А-а-а. А-а-а. Ось і заснула лялечка. Лялечка знову заснула, а щоб ведмедик більше не пустував, пограй з ним у гру, якої іграшки не стало. У ведмедика є кубик, лялька і машинка. Закрий оченята, подивись вліво, вправо. Скажи, якої іграшки не стало? Вірно, не стало кубика. Добре, знову закрий очі. А тепер якої іграшки не стало? Так, немає ляльки. Молодець, ти пограв з ведмедиком, а тепер можеш погратися своїми іграшками. До наступних зустрічей! До побачення!